Друзі, вже скоро світ зустріне 2025 рік. Люди підбивають підсумки минулого року, запрошують в гості рідних, обмінюються подарунками, вітають один до одного, кажуть приємні слова друзям, колегам, побратимам. Але сьогодні я хотів, щоб перший келих ми з вами підняли за наших захисників та захисниць, дякуючи яким ви можете дозволити собі святкувати Новий рік в вільній незалежній Україні. Та згадати тих, хто, на жаль, вже ніколи не зможе відсвяткувати Новий рік. Зараз прийнято всім бажати витримки, стійкості. Це, звісно, само собою. Я хочу побажати залишатись в першу чергу українцями, щирими, добрими, харизматичними, вільними та незалежними. Як швидше повернення наших захисників та захисниць до власних домівок. Депутати теж підводять підсумки та звітують. Не буду порушувати і цю традицію. П'ятий рік мого депутатства, третій рік війни та роботи в Комітеті національної безпеки, оборони та розвідки, підкомітет з питань кібербезпеки, з урядового зв'язку, криптозахисту, критичної інфраструктури. Понад 4 роки роботи на окрузі, це 98 округ міста Бориспіль, Яготин, Переяслав. До речі, незважаючи на те, що сьогодні 31 грудня, я на роботі і вже 1 січня також буду на роботі, бо така робота у депутата. Акцент впродовж цього року – це підтримка фронту. Він залишається незмінним і на наступний рік. Звісно, все, що стосується питань євроінтеграції, питань впровадження стандартів НАТО. Окремо працюємо з колегами щодо питання внутрішньо переміщених осіб. В парламенті створено відповідне міжфракційне об'єднання. Достатньо часто буваємо у громадян України, які приїхали з тимчасово окупованих територіях, дивимося їх проблеми, намагаємось вирішувати. Хочу нагадати, що прийнятий, дякуючи ВПО України, один з ключових законопроєктів, все ж таки, який дозволить ВПО України в майбутньому придбати собі житло. Питання законодавчих змін мого профілю – це питання кібербезпеки, кіберзахисту. Окреме питання – це підтримка операторів зв'язку. Незважаючи на те, що я не працюю в комітеті цифрової трансформації, але оператори зв'язку, зв'язок – це моє, болить. Тому я з вами. Звісно, окремий трек – це навчання. Я взагалі вважаю, що якщо людина постійно не самовдосконалюється, не навчається, ну, вона просто залишається гарною, чудовою людиною. Але вдосконалюватись потрібно. В цьому році маю дві освіти, одна з них військова.
Як і всі громадяни, хочу вірити, що в 25-му році, 25-й рік стане роком переможним для України. Але цього ніколи, друзі, з вами не буде, якщо ми всі разом з вами не будемо працювати на перемогу. І тут я згадую слова президента: або воюй, або працюй. Окремо продовжую свою волонтерську діяльність. Це не тільки матеріальні питання, коли ми разом з колегами возимо хлопцям автівки, дрони, шини, ще якесь забезпечення, а це ще й питання навчання військовослужбовців, як користуватися питаннями радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Хто знає, той знає, хто не знає, я вставлю частину свого треку з свого YouTube каналу. Отже, наступний рік – це фронт, оборонні споруди, округ, зустріч з громадою. Тому головне – це тримати стрій. Окремо хочу подякувати і привітати своїх помічників, які, незважаючи на будь-які інколи наші чвари, тримають мій шалений ритм роботи. Дякую вам. Звіт вже допишу нижче під цим відео. Щиро ваш Alexandr Fedienko. 98 округ, міста Бориспіль, Яготин та Переяслав.